Добрий день, діти! Сьогодні логіко-математичний розвиток і тема частини доби. Давайте з вами визначимо послідовність. Подивіться на ці малюнки. На них зображено природу з об'єктивними показниками, які символізують час. Це положення сонця, ступінь освітлення землі та колір неба. Чим відрізняються ці малюнки? Ці малюнки відрізняються кольором. Діти, подивіться уважно і скажіть, яку частину доби зображено на першому малюнку? На першому малюнку зображено день. А чому? Тому що сонце знаходиться угорі, освітлює усе навкруги. Яку частину доби зображено на другому малюнку? На другому малюнку зображено ніч. А чому? Тому що на небі місяць і зорі. Яку частину доби зображено на третьому малюнку? На третьому малюнку зображено ранок. А чому? Тому що сонечко виходить із-за обрію і освітлює все навкруги. Яку частину доби зображено на четвертому малюнку? На четвертому малюнку зображено вечір. А чому? Тому що сонечко заходить за обрій. Діти, чи в такій послідовності частини доби змінюють одна одну? Звичайно, ні. Давайте знайдемо та виправимо помилку. Яка частина доби йде наступною після дня? Після дня йде вечір. Яка частина доби йде після вечора? Після вечора йде ніч. А яка ж частина доби йде після ночі? Звичайно, після ночі йде ранок. Яка частина доби йде після ранку? Після ранку йде день.
Діти, тож скільки частин у добі? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. У добі чотири частини. Як ми можемо визначити, яка зараз частина доби? Можна визначити по положенню сонця в небі та освітленням предметів. А зараз давайте з вами спробуємо визначити частину доби. Подивіться уважно і скажіть, що необхідно додати, щоб на першому малюнку був зображений ранок, на другому – день, на третьому – вечір, на четвертому – ніч. Треба додати сонце. На першому малюнку робимо ранок. Сонечко прокидається, виходить з-за обрію і освічує усе навколо. На другому малюнку день. Сонце знаходиться угорі та яскраво освічує все навкруги. На третьому малюнку вечір. Увечері сонечко ховається за обрій. На четвертому малюнку ніч. Вночі сонечка нема, є місяць та зорі. Чи змінюється послідовність частин у добі? Ні. Послідовність частин у добі не змінюється. Після ранку наступає день. Після дня – вечір. Після вечора – ніч. А після ночі знову наступає ранок. А зараз давайте визначимо, коли це може бути. Діти, подивіться на малюнки та скажіть, що робить Василько в різні частини доби. У яку частину доби Василько може спати? Так, вночі. У яку частину доби хлопчик може робити гімнастику?
Василько може робити гімнастику зранку. У яку частину доби він може кататися на велосипеді? Молодці! Він може кататися на велосипеді вдень. У яку частину доби Василько може читати книги? Василько може читати книги ввечері. Тож для чого нам треба знати частини доби? Нам треба знати частини доби для того, щоб орієнтуватись у часі та вміти визначити, коли це може бути. До нових зустрічей!